Українська співачка Наталія Дзеньків, яка виступає під псевдонімом Lama, у 2000-х роках була шалено популярною. Виконавиця випускала пісні, які ставали хітами, треки артистки "Літак", "Моє серце", "Знаєш, як болить", "Мені так треба" лунали звідусіль, а концерти Lama збирали аншлаги. Однак у 2010-х роках на піку популярності Lama неочікувано зникла з радарів шоу-бізнесу. В цьому відео ви дізнаєтеся, як співачка стала шалено популярною, чому взяла паузу, чим зараз займається та що відомо про її особисте життя. Артистка від самого дитинства була причетна до творчості. Наталя народилася в сім'ї учасників гуцульського ансамблю пісні і танцю. Мама майбутньої виконавиці хотіла, щоб вона пішла її стопами, тож віддала дівчинку на балет балериною. Наталії не судилося стати, але завдяки цьому Дзеньків зайнялася музикою. На заняттях з балету акомпаніаторка помітила талант дівчинки і запропонувала бабусі, яка її виховувала, адже батьки часто перебували на гастролях, віддати Наталю до музичної школи навчатися гри на фортепіано. Свій творчий шлях Lama розпочала у 1993 році. Саме тоді вона з одногрупницею створила гурт «Магія». Дівчата записали першу композицію, з якою пішли до діджея на радіо Віталія Телезіна. А він зі свого боку запустив її в ефір. Врешті дівчата створили перший музикальний альбом «Світло і тінь», на який схвально відреагувала публіка. Вони стали неабияк популярними на заході України. Їх запрошували виступати на різних концертах та фестивалях. Юна артистка робила свої перші музичні кроки в рідному Івано-Франківську. А шалена популярність до неї прийшла після того, як вона переїхала до Києва. Гурт «Магія» розпався, а в 2005-му артистка створює колектив «Lama», а також бере одноіменний псевдонім. До речі, продюсером співачки став Віталій Телезін. Саме з ним вона й переїхала до Києва. Саме у той період Lama випустила цілу низку пісень, які стали справжніми хітами. Український слухач позитивно відреагував на музику гурту. Так, світ побачили такі пісні, як «Мені так треба», «Моє серце», «Літак» та багато інших. Загалом колектив співачки випустив три музичні альбоми «Мені так треба», «Світло і тінь» та «Назавжди». Творчість Lama 2007 року відзначали на церемонії MTV Europe Music Awards. Тоді Наталя Дзеньків отримала премію Best Ukrainian Act. Окрім того, колектив проводив чимало концертів та збирав повні зали. Глядачі залюбки ходили на виступи гурту та насолоджувалися піснями. Ба більше, треки Lama навіть з роками не втрачають своєї популярності. Після того, як Lama випустила третій альбом, співачка взяла творчу паузу та раптово зникла зі сцени.
На цю тему ходило чимало пліток. Утім, виконавиця їх не коментувала, а також не пояснювала своє зникнення. Тривалі 10 років у Лами було затишшя. Лише 2023 року артистка пояснила своє зникнення. Виконавиця зізналась, що почувалась некомфортно у шоу-бізнесі. Окрім того, співачка неабияк нервувала через концерти. Вона могла не спати ночами перед виступами, зривала кліпи. На тлі стресу у неї виникли проблеми зі здоров'ям. Остаточно виконавицю вибила з колії втрата рідної людини. У 2012-му помер тато артистки. Тож співачка зрозуміла, що більше не може працювати в такому стані. Вона ухвалила рішення залишити сцену та сконцентруватися на собі. Нині Лама поступово повертається до сцени. Вона знову починає давати концерти, а також випускати нові пісні. Зокрема, у 2022-му вийшов новий трек знаменитості «Сильні люди». Окрім того, Лама активно займається благодійністю, зокрема, співачка проводить благодійні концерти, збирає кошти на потреби захисників, а також для родин, які постраждали від дій РФ. Також знаменитість купує для військових необхідні для фронту речі. Співачка не з тих, хто залюбки обговорюватиме своє особисте життя. Виконавиця зазвичай тримає його в таємниці та неохоче розповідає про свою другу половинку. Утім, нещодавно співачка зізналась, що була заміжня. У 18 років артистка познайомилася з хлопцем, який одразу освідчився їй. Знаменитість була такою закоханою, що погодилася, але шлюб цей тривав лише рік. Лама пішла від чоловіка, коли зустріла Віталія Телезіна. Співачка зустрічалася з продюсером до 2012 року. Вони не були одружені. Розрив пари стався через те, що вони занадто поринули в роботу та забули про особисті стосунки. Довго самотньою артистка не була. У 2016-му Лама оголосила, що зустрічається з чоловіком Романом, який молодший за неї на 18 років. Лише після 8 років стосунків артистка наважилася його показати. Шлюб брати пара не планує, хоча коханий освічувався їй. Але Наталя не бачить сенсу ставити штамп у паспорті. До речі, пара також не планує ставати батьками. Лама неодноразово зізнавалась, що сповідає принцип чайлдфрі, а чоловік її в цьому підтримує. А вам подобається ця співачка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.